Розпаковка на чотириста двадцять дві гривні із сільського магазину. Сьогодні у нас четверте червня. Що можна придбати? Так, Марія, шістнадцять гривень. Кава Якоб сто двадцять грам, сто тридцять п'ять чи сто тридцять. Станок орієнтовно дванадцять гривень. Сірники десять гривень. Перець чорний чотирнадцять гривень. Лавровий лист вісім гривень. Так, майонезний соус тридцять гривень. Маємо триста грам. Горох двадцять дві гривні наче. Ковбаска. Ціни не скажу, не знаю. Так, туалетний папір по десять гривень. І труйка від королевського жука. Одна ось така пластинка двадцять шість гривень. п'ятдесят дві гривні, п'ятдесят дві гривні. Все, ось така розпаковочка на чотириста двадцять дві гривні.